Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, я продовжую на своєму каналі рубрику «Алкоголь» і продовжую в ній тестувати, перевіряти, експериментувати, виготовляти, <laughs> ну і смакувати настоянками, які я виготовляю із уже готових сумішей, які я придбав одного з українських виробників. Сьогодні чергова настоянка, і це в мене буде зубрівка лікерна. Друзі, нещодавно я виготовляв зубрівку, і тепер от вона буде зубрівка лікерна. Ну, мабуть, все-таки є які відмінності, ми їх дізнаємося на кінці. Ну, а зараз почнемо готувати. Тож, друзі, і ще хочу замітити, що от тут, тут де назва, на цьому аркуші паперу, тут є, в принципі, і рецепт, ну і там ще є контакти виробника, можна звертатись за ними. То я сьогодні вирішив готувати, ну, скажімо так, максимально наближено до рецепту, рекомендованого виробником. Тож, друзі, ну спочатку, як завжди, ви знаєте, я виготовляю на спирті, то будемо готувати спиртовий розчин. У мене літр чотириста мілілітрів води і літр двісті мілілітрів спирту. Готуємо спиртовий розчин, заливаємо спирт у воду. Ось так уже ми швидко на досвіді це робимо. Закриваємо кришкою, помутніння пішло, нагрів пішов. Перемішаємо, щоб прискорити реакцію. Ну і даємо їм закінчитися. Друзі, додаткових яких-небудь маніпуляцій або процедур тут проводити не треба, навіть з готовим уже набором. Тож набор просто додаємо в нашу основну тару. У мене трьохлітрова банка, як завжди, ви знаєте. Додали. Ну що ж, тепер заливаємо вміст спиртовим розчином нашим готовим уже. І так, друзі, це все я роблю за рекомендаціями виробника. Тож просто так перемішаю, знаєте, для впевненості.
Що в нас тут все гарно контактує, взаємодіє. Ну і тепер закриваємо і ставимо настоюватися. Друзі, виробник рекомендує, якщо у вас ємність е, спиртового розчину або там алкоголю, дистиляту, у вас до трьох літрів, там, ну, три літри, будемо виходити з цього, то настоювати потрібно від п'ятнадцяти до тридцяти днів. Я думаю, тут три тижні витримаю двадцять один день. У мене все-таки не повний, тут два і п'ять в мене десь після реакції виходить. Тож, такий буде термін. Ну, якщо там більше, наприклад, п'ять літрів ви будете використовувати, то тоді треба настоювати до дев'яноста днів. Але ж у мене такий об'єм, тому я використовую тільки, буду настоювати тільки, ну, там, три тижні я вирішив. Тож, друзі, відправляємо настоюватись. Ну ось, друзі, моє настоювання майже закінчено. Пройшло трошки більше чотирнадцяти діб, більше двох тижнів. Тому за рецептом виробника в цей час, за декілька днів до закінчення настоювання, слід додати пів чайної ложечки цедри цитрусу будь-якого. Ну, у мене це буде лимон в цей раз. Додаю лимон, буквально пів чайної ложечки. Ось. Ну і сироп або мед за вашим бажанням. То я, як завжди, обираю мед, додаю. Цей раз робимо саме так, як пропонує виробник. Тому от мед я трошки так поколочу, розмішаю. Поставимо достоятися, буквально там три-чотири доби в мене залишилося. А, ну, але вже я бачу, що такий, знаєте, колір такий потужний-потужний, я б сказав би, знаєте, мабуть, дійсно оцей самий вміст цього пакетику розрахований, що можна настоювати і п'ять літрів. Ну, якби п'ять літрів настоювали, то, я думаю, також би все було б добре з цією настоянкою. Тож відправимо ще нас достоятися ще буквально три-чотири доби. Ну що ж, друзі, минуло в мене ще три дні. Я думаю, термін сплив настоювання саме цієї настоянки. Як ви бачите, от така вона в мене вийшла. І я скажу, що все-таки, мабуть, дистиляту або спиртового розчину потрібно саме для цього збору, ну, мабуть, більше. Тому що, ну, на мій погляд, вона дуже концентрована вийшла. Але ж я думаю, це так, ну, не дуже погано, скажімо так. Ну, просто більш концентрована, та і все. Можна, я думаю, сміливо використовувати навіть п'ять літрів, і буде настоянка дуже гарна. Тож, друзі, проводимо декілька активних процедур. Спочатку ми процідимо через марлю і сито, як завжди, ну а потім профільтруємо через ватний фільтр. Поїхали цідити. Друзі, ну от така настояночка вийшла після проціжування, ну а тепер фільтруємо, як я й казав.
Друзі, ну ось таку настояночку маю на кінець, в чистому вигляді, як кажуть. Вона звільнена вже від усіх домішок, профільтрована, чистенька. І скажу, що дійсно, ну так, на зовнішній вигляд вона наче така більш концентрована, ніж будь-які інші настоянки з цієї серії, що я робив. Але ж, друзі, я думаю, це можливо розраховано на те, що вона саме лікерна, розумієте, тому, ну, мабуть, лікер більш такий має бути концентрований. Хоча я думаю, що вона, можливо, і розрахована на більшу кількість алкоголю, як я вже казав. Тож, друзі, це буде видно все на куштуванні, коли ми будемо дегустувати її. Але ще не час, після активних процедур, я думаю, дати їй відпочити два-три дні, не більше, ну а потім будемо вже й дегустувати. Ну що ж, друзі, нарешті, нарешті мої всі терміни очікування, вичікування закінчені, і я можу тепер продегустувати і вам, на жаль, тільки розповісти свої враження про мою настояночку "Зубрівка лікерна". От така класна в мене настояночка вийшла, друзі. Я відразу до зовнішніх факторів, тому що тут якраз зовнішні фактори мене дуже здивували. Ну, вона почала набирати буквально на слідуючий день настоювання свої кольори. І ці кольори просто чудові, друзі, чудові. Я спочатку був злякався, що це таке буде перенасичення, е, ну, настоювання, знаєте, від цієї суміші. Е, навіть були сумніви, що мало алкогольного розчину, ну, спиртового розчину, так, або дистиляту, мало його. Але, ну, знаєте, в процесі я себе переконав, що це якраз так і має бути, просто такий насичений колір у цієї настояночки. Ну, а за ароматами, я б не сказав би, що вони такі, знаєте, потужні. Вони не потужні. Вони насичені, вони є. Але б, ну, я б охарактеризував би, що вони такі, знаєте, легкі, летючі. Отак от. Вони не забивають, знаєте, рецептори, вони так не вражають прямо. Ну, але вони такі є. Навіть так на відстані трошки чуть їх. А як отак от ближче, то відповідно більше їх <clears throat> відчуваєш. Але ж, друзі, настояночка. <laughs> Як ви бачите, я тут собі такий антуражик зробив, такий натюрморт український. Але ж хочеться попробувати смаки, друзі. Тож давайте попробуємо. Смаки — це головне в настоянках, чого ми і хотіли. За ваше здоров'я, друзі, будьте здорові. Ой, клас.
От те, що все я сказав про аромати, друзі, <laughs> це відноситься і до смаків. Знаєте, ну вона вистояна, спиртозності взагалі не відчуваю. І так, знаєте, легко-легко. Я так приготувався був, знаєте, думаю, щас дасть таким якимсь потужним. <laughs> Ні. Так, знаєте, легко-легко. Раз так розійшлося і все. І клас. Просто клас, друзі. Такий легенький, легенький смак, одинаковий, що при випиванні, що на післясмаках, коли ти видихаєш. Ну просто клас. Мені дуже подобається. Така, знаєте, ну, вона мене вразила, <laughs> ну, з усіх сторін. Такими яскравими кольорами, таким легким ароматом і, відповідно, легким смаком. Знаєте, ну я ж кажу, я був, приготувався, що щас так мені. Ну, відповідно до таких кольорів. Я думав, там такий концентрат, знаєте. Ні, тут ніякого концентрату. Це просто такий красивий колір у неї, розумієте? Так що все вірно, все класно і <laughs> мені дуже подобається. Дуже класна настоянка. Ну і відповідно, друзі, всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео, не тільки алкогольних, які є в мене на каналі. Робіть підписку, залишайтеся в нашій великій команді. У нас дуже багато цікавих і смачних <laughs> рецептів є на каналі. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!